Українка, вечірня година, кохання мамі. Вже скотилось із неба сонце, Заглянув місяць в моє віконце, вже засвітились у небі зорі, вже заснула, заснула й горе. Вийду в садочок та погуляю, при місяченьку та й заспіваюсь. Як же тут гарно, як же тут тихо, З таку годину забудеш лихо. Кругом садочки біленькі хати. І соловейка в гаючу вати. Очі так красно в якій країні, як тут, на нашій рідній волині. Ніч обгорнула біленькі хати. Немо маленьких діточок мати. Терець весняний тихенько дише, Немов ти до сну колише.